Розкажіть, будь ласка, дуже коротко про ваш проєкт е, ч- і як ви сюди потрапили, як дізнались про цю ініціативу?
Театр воєнних дій – це київський театр, який тільки виник в листопаді минулого року він почався. І це театр, в якому за умовами можуть брати участь виключно чинні військові і ветерани війни. Я його засновник і театральний режисер. А...
Е, Як ви дізнались про цей проєкт е, міста, власне, як потрапили сюди і що передбачає кошторис вашого проєкту?
Ми другий рік поспіль подаємося на цей, на, на фінансування. Воно тоді не так називалося, але також був схожий грантова історія. І ми подавалися з фестивалем Ukraine Fringe, англомовний фестиваль. Він і буде в цьому році, а, а, але тоді ми не отримали фінансування. Ну, фестиваль, може, не на часі був, не знаю. А в цьому році ми подаємося з історією, власне, театру воєнних дій. І фінансування, яке нам потрібно, це виключно на виставу «Стусанина» за віршем Василя Стуса. Бо сам театр воєнних дій дуже великий, там багато проєктів, і фестиваль ветеранів там буде також, я не сказав на грантовій заявці, але там буде фестиваль ветеранів, п'ятдесят ветеранських організацій. Це вже в квітні цього року буде. Але на це ми гроші не просимо. Ми просимо на стусанину, і ми просимо гроші на виплату репетиційних і гонорарів за виставу ветеранам, не чинним військовим, бо вони на довольстві, вони отримують гроші. Тобто ми їм не платимо, а от ветеранам так. А, тренерам, режисерам. І дуже багато тренерів, які працюють з реабілітаційним аспектом цієї штуки, це не лише репетиції. Дуже багато тренінгів ми проводимо, і це людям треба платити за це гроші. Стільці і м'які пуфіки. У мене є ветерани, які мають проблеми зі спиною. Чого ж вони ветерани? Бо вони після поранень. У них там тринадцять переломів, м'які пуфіки мусять бути в театрі, і там зараз обладнується такий собі куточок, який називається «Світлиця». Це фактично це хата-читальня для ветеранів і військових, і членів родин. І ми хочемо, щоб це був не лише театр, а такий хаб культурний. І, в принципі, ми хочемо, щоб він був не один на виході. І оцей куточок культурний в Світлицю треба обладнати, бо ми вже читаємо там книгу Паштета Білянського «Битися не можна, здатися», і будемо читати Стуса знов-таки вірші до сина. Щонеділі цей куточок уже відкривається.
Дякую вам. Так. А недалеко?
Да ні, ти підходь просто по цю сторону.
<laughs> Как-то стою за три кілометри. Розкажіть, будь ласка, як давно ви приймаєте участь у виставах власне театру, е, як про нього дізналися і загалом як ваше життя пов'язане з акторством?
Е, ну, дивіться, е, з двадцять п'ятого грудня, з Різдва, це таке було як різдвяне диво, ну, як для мене, тому що я з дитинства хотів себе спробувати в театрі, але все не вдавалося, пішов на більш технічну спеціальність. А ось тут виникла така можливість, був на службі, прийшло розпорядження, що є такий цікавий проєкт, як «Стусанина». Я вважаю, що це така велика місія.
Е, Я звернувся до керівництва, щоб е, піти на кастинг, спробувати себе у якості актора. Е, Вони мене дуже підтримали. Пройшов цей кастинг і, власне, з двадцять п'ятого грудня е, почав свою таку діяльність актора. Е, <laughs>
Треба поправити.
Не витримав, рухнув від його слов.
Стус спав.
О.
Це розкадровка хороша може бути. Поправляє Стуса.
Да.
Так, на чому ми там зупинились?
На кастинг.
Да, ось е, був е, доволі цікавий кастинг. Потрібно було розповісти вірш Василя Стуса в своєму баченні, потім як це бачить режисер. І також у нас був такий е, музикальний етюд. Тобто, тому що стусанина — це не тільки про поезію, не тільки про вірші, це також про красу чоловічого тіла, про вміння рухатись на сцені. І ось, власне, на цьому і був там заснований кастинг.
Трошки стосовно вашої військової кар'єри, як е, взагалі до якої частини, на якому напрямку, якщо були в зоні бойових дій, якщо ні, трошки просто зорієнтувати вашу е, саме історію як військового.
Ну, я, кстати, не знаю, чи можна це сказати. Бо я навіть в самій виставі...
Ну, ми ж ім'я прізвище твоє кажемо. Нам Нацгвардія.
Ну да, ну я в, ну, в саму спеціальність ми не вказуємо.
Воно ви. Спеціальність не треба, просто сказати Нацгвардія.
Да.
Ну, там боєць
Ну да.
Ну так, там
Нацгвардії.
Да.
військовий Нацгвардії з такого-то моменту там був.
Да. Да, я військовослужбовець іміджово-видавничого центру Національної гвардії України на службі з весни двадцять четвертого року. Да, і сам захотів, я вважаю, що це, ну, зараз місія кожного, тому що війна стосується кожного.
Дякую вам. Так, і давайте я запишу, як. Е, Розкажіть, будь ласка, загалом скільки учасників допущено до конкурсу, скільки подавали заявки, скільки теоретично може перемогти людей?
Е, Подавалось е, сто двадцять, прийшло сто вісім. А на прослуховуваннях у нас кожен день там по тридцять е, людей.
Е, Яка сума цьогорічна загалом програми виділена ось на всі конкурсні переможці? Це більше, менше минулорічної?
Е, Більше в цьому році шість е, мільйонів. Ось.
Тобто ці шість мільйонів, вони будуть розподілені між переможцями.
Е, Так.
Кількість переможців не обмежена.
Ну, не обмежена, але саме сума не більше ста п'ятдесяти.
Можете сказати, не обмежена кількість переможців, просто щоб це потім не нарізалось.
Угу. Не обмежена кількість переможців.
Угу, дякую вам.
І вам дякую.